Сьогодні Державна служба охорони святкує свій день народження. Священники тим часом готуються до конкурсу, а громадські активісти продовжують боротися за справедливість. Про все це по порядку нині перекажу вам у новинах Стрий сьогодні. Добрий вечір усім! Тариф на сміття таки зменшать. Більше місяця громадські активісти б'ються як горохом об стіну, щоб почути від працівників комунальника 1 економічне обґрунтування нових тарифів на вивіз сміття, яким займається підприємство. От і вчора, коли відбулися треті громадські слухання з цього питання, конструктивного діалогу не вийшло, принаймні на його початках.
Ми готувалися, ви не готові, щоб повністю доказати всі все те, щоб нормально пояснити людям, я не зрозумів. Хоча я знаю вже, про що йде мова. А я не зрозумів, ви не можете донести. І люди, до людей тих виникає тому питання. Донесіть до них правильно. Є така ціна.
Порахувавши усі витрати, підприємство таки вирішило знизити ціну на вивіз сміття. Цього разу громаді запропонували тариф у 7 гривень 8 копійок, майже на 1 гривню менше за попередній варіант. На думку ж активістів, які паралельно займалися розрахунками, він має бути ще на 50 копійок дешевшим.
Спеціалісти, які теж працювали з цим документом, виявили, що максимум може коштувати вивіз сміття 5,90, максимум 6,11. Ми припускаємо, що це може бути 6,50. Ми припускаємо, що це може бути. Ну, а ніяк аж не 7,08, не 8,02.
Представники громадських організацій таки отримали на руки документи від комунальника 1. Зараз вивчають усі розрахунки, уже найближчим часом мають повідомити, чи є обґрунтованою ціна на вивіз сміття для населення. Це питання завтра обговорюватимуть на виконкомі міської ради, який відбудеться о 9 годині ранку. Сьогодні Державна служба охорони святкує свій 62-й день народження. Незважаючи на державний статус, ці хлопці вміють заробити не лише для держави, а й для себе. І все через довіру стриян. Порівняно з минулим роком кількість об'єктів зросла на 3 сотні, а квартир та приватних будинків іще більше. Цікаво, у чому ж криється таємниця і чи можуть скористатися послугами ДСО перехожі нашого міста? Прямісінько на стрийських вулицях. Як це зробити та коли, дивіться вже зараз. Стрийський міжрайонний відділ охорони набирає обертів. Під пильним проводом цих хлопців не тільки Стрий, Стрийщина, а й Сколівщина, Жидачівщина та Миколаївщина. Аби охопити немалу територію, штат збільшили, ввели додаткові наряди груп затримки.
Функціонують в круглодобовому режимі 8 груп затримання, Зокрема, в Стрию знаходяться дві групи затримання, які дозволяють охоплювати більшу територію обслуговування, а саме прилеглі райони до Стрия, де активно ведуться будівельні роботи і часто, на жаль, виникають крадіжки. Тому ми надаємо такі послуги, щоб люди спокійно спали.
Хлопці з державної служби мають такі ж права, як міліціонери. Вони носять при собі зброю, затримують вуличних крадіїв, квартирних злодіїв. Одним словом, бережуть наше житло, тим самим забезпечують нам здоровий та спокійний сон вночі. Адже від зловмисників вас не врятують ні двері з англійським замком, ані залізні решітки на вікнах.
На жаль, нічого кращого, чим охоронна сигналізація, де прибуває наряд за лічені хвилини, не дає. Тому що і двері відкривають, і решітки спилюють, і відеоспостереження викрадають також. Тобто нічого надійнішого на сьогоднішній день, чим обладнати сигналізацію своє помешкання, немає.
Чи звертали ви коли-небудь увагу на ось такі наклейки? Повідомлення від ДСО зазвичай розміщують у людних місцях, а саме на супермаркетах, магазинах, аптеках, розважальних закладах нашого міста. Скористатися тривожною кнопкою та негайно викликати міліцію може будь-хто. Якщо з вами, не дай Боже, щось трапилося, на вас напали, обікрали, попросіть працівників того чи іншого закладу, який є під державною охороною, натиснути цю чарівну кнопку.
Комусь стало погано тут на лавочці і просили викликати швидку. Ми викликали швидку. В разі чого хтось звернеться до нас, кому потрібна буде допомога міліції, ми без проблем натиснемо, викличемо ряд міліції. Завжди в кишені, біля одного продавця, біля другого продавця і тривожна кнопка. Я стою, власне, на золоті, біля мене завжди є.
Люди на вулиці не звертають уваги на такі повідомлення, тим більше не знають, що за екстрений виклик міліції платити нічого не треба. Ми провели просвітницьку роботу на вулицях нашого міста.
Послуги охоронної фірми.
Люди кажуть, такі кнопки повинні бути повсюди. І вірять, в такий спосіб злочинців піймати по гарячих слідах можна швидше і роботу місцевим правоохоронцям полегшити.
Це перша необхідність в закладах громадського харчування, у магазинах, в школах, дитячих садках. Це необхідність, тому що всяке може в нашому житті статися. Найбільше в ці часи буремні, скажімо, війна на сході, плюс більшість зі сходу з кримінальним минулим приїжджає сюди і, скажімо, встановлює свої порядки. Але для цього потрібно, щоб в кожному закладі мала бути тривожна кнопка. Це допомагає скорше розслідувати, скажімо, якісь правопорушення і тоді передавати цю справу безпосередньо міліції, тому що служба охорони не має права відкривати кримінальні провадження, вони мають викликати обов'язково представника міліції.
До речі, охорона громадського порядку теж лежить на їхніх плечах. Такими є правила їхньої служби, адже вони такі ж самі міліціонери. Через те і на Революції Гідності практично замінили наших стрийських правоохоронців.
Місцеві лікарі працюють з учнями. Вчора ми розповідали вам про навчання на території районної лікарні, у яких взяли участь студенти аграрного коледжу. А от у понеділок щось схоже відбулося у п'ятій школі. Щоправда, без зімітованих терактів. Лікарі разом зі школярами та їхніми вчителями відпрацьовували домедичну та медичну допомогу постраждалим під час надзвичайних ситуацій. Спеціалісти показали дітям, що зробити, щоб врятувати життя ближнього у складній ситуації, використовуючи підручні засоби. Отриману теорію учні підкріпили практикою разом з бригадою швидкої медичної допомоги. На захід прийшли місцеві службовці, начальник відділу охорони здоров'я Стрийського міськвиконкому, завідувач поліклінічним відділенням міської лікарні, директори навчальних закладів, методисти, вчителі з інших шкіл, були там і волонтери. Бібліотека «Патріота» імені Євгена Коновальця уже має кілька нових примірників. Історія УПА, українство і москвофільство, жага і терпіння, Зиновій Красівський у долі українського народу. Ці рукописи книгозбірні подарував Андрій Хоменко. Тепер у колекції Ярослава Ладаная, якому належить ідея створення бібліотеки, близько 40 примірників.
Я вирішив, що доцільно зібрати всі книги історичного якогось спрямування української літератури в одному місці. Ну, назвати її імені Євгена Коновальця, тому що Євген Коновалець був і очільником січових стрільців, і одним з ініціаторів створення організації українських націоналістів.
Хлопець просить усіх небайдужих громадян допомогти йому зібрати якомога більше підручників для бібліотеки «Патріота». Як це зробити, можна дізнатися на сторінках Ярослава у Фейсбуці і ВКонтакті. Двері книгозбірні планують відчинити у жовтні 2015-го. Зараз ще шукають місце, де б можна було її облаштувати.
Орієнтовна вартість цілого проекту – це є 40 тисяч гривень. Що це буде складати? Бібліотека Патріота буде складатися з двох важливих елементів. Перше, це буде кімната, в якій будуть розміщуватися стелажі з книгами. І друге, це буде конференц-зал, де можна буде проводити різні лекції на якусь історичну тематику, презентацію авторів, будемо запрошувати відомих людей, ну і саме якось оце все поєднувати.
В Україні осінь, зачаровані різноманітними барвами цієї пори року, креативні бібліотекарі організували виставку. За вікном зімітували справжнє українське подвір'я. На ньому і господарі у вишиванках, і їхня садиба. Виготовили її з простого гарбуза, дах перекрили соломою. Декорації збирали усією бібліотекою. Оформленням займалася майстриня топіарі Надія Монтік. Про талановитих працівниць Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича ми вже розповідали.
Ми вже поставили на протязі року, напевне, понад 10 таких виставок. Найпершою це була Небесна Сотня. Звідки ми черпаємо свої ідеї? Найперше це є книги, знаменні дати, як в нашому місті, так і в нашій країні. Такі виставки, які привернули найбільшу увагу наших стриян, це, ну, звичайно, це Небесна Сотня, виставка до Дня Незалежності. Великий резонанс отримала виставка «Книжковий аромат кави».
Вишивка, квілінгові роботи, в'язання гачком у японському стилі, заняття для душі. От оформлення бібліотечних вікон – це місія кожного працівника. Жінки мають навернути стриян до книжки. Цього разу пропагують природничу літературу, а саме підручники по народознавству України. Бібліотекарі орієнтуються на студентську, учнівську, а також викладацьку аудиторію.
Популяризуємо книгу різної тематики – художньої, природничої, історичної, мистецької. І ми будемо раді, якщо ці виставки і надалі будуть привертати вашу увагу і увагу наших читачів.
Стрийська єпархія свято духовної та літургійної пісні провела уже вчетверте. Участь у фестивалях церковних хорів завжди беруть команди зі Стрия та Стрийщини. Цьогоріч формат дещо змінився. Тепер, окрім аматорів, за звання кращих змагатимуться і студенти-семінаристи. На перший такий конкурс фестивалю імені Остапа Нижанківського запросили хлопців з різних семінарій. Основним організатором духовних змагань є отець Зиновій Микласевич, голова відділу культури, архітектури та сакрального мистецтва Стрийської єпархії. Сьогодні до нашої студії завітав отець Зиновій Микласевич. Він є головою відділу архітектури, культури та сакрального мистецтва Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, приблизно десь у цей самий період часу минулоріч відбувався фестиваль церковних хорів. Чи був такий фестиваль вже цього року? Якщо ні, то чим плануєте здивувати своїх парафіян, парафіян нашого міста і, можливо, району?
Отже ж, ми фактично цього року будемо мати два фестивалі. Отже ж, цей, як ми кажемо, котрий уже четвертий раз відбувся цього року у місті Жидачеві, це є фестиваль церковних хорів. Тобто в тих хорах співають звичайні люди, парафіяни даних парафій, Правда, що мушу похвалити, є дуже, дуже такі, знаєте, гарні хори. Ну, це все залежить від диригентів. Певно, що залежить, розумієте, і від тих учасників хору, але і це є праця, власне, диригента, щоб тих людей згуртувати, бо в більшості це є люди, які не знають нотної грамоти, мають добрі нормальні голоси, мають музичну пам'ять. І, власне, цей диригент вкладає багато такої титанічної праці, щоб цей колектив, який сходиться, дійсно став хором. І цього року, знаєте, оце я вже казав, що вже він відбувся в Жидачеві. Це вже десь ми можемо сказати, що це вже традиційно, бо це вже відбувся четвертий, власне, фестиваль. Ось тут ми маємо таку карточку, календарик ми такий випускаємо. Якщо ви звернете увагу, тут посередині є цей вже у нас такий логотип наших тих фестивалів, церковних хорів. Тут по боках маємо герби. Це є міста, в яких вже ці фестивалі відбулися. Але сьогодні, цього року, буде у Стрию фестиваль, це не вірніше не фестиваль, це вже буде конкурс, де ми будемо визначати кращий хор семінарій. Отже ж, на даний момент до Стрия з'їжджаються три семінарії. Це є Тернопільська семінарія, це є Львівська семінарія і це є семінарія з міста Дрогобича. Було ще прохання, що хотіли приїхати із Франківська, мали ще приїхати дві семінарії з Києва, це семінарія Київської Української греко-католицької церкви і семінарія Української православної церкви Київського патріархату. Ну, знаєте, нині ситуація в державі не, я не маю на увазі, що війна чи ще щось, але йдеться про те, що просто брак коштів і ці семінарії не мали можливості приїхати до нас.
Де саме відбуватиметься конкурс і чия це взагалі ініціатива?
Боюся на себе взяти цю ініціативу, бо багато є людей, які мене, знаєте, ну, скажімо так, просили, підштовхували, щоб такі речі зробити. Але користаючись нагоди, що цей рік для нашої церкви є дуже знаменний, отже, це є 25 років легалізації Української греко-католицької церкви. Крім того, 1 листопада є рівно 70 років від дня смерті митрополита Андрея Шептицького. І ми вирішили, власне, ці дві такі історичні дати для нашої церкви, власне, присвятити і цей конкурс семінарійних хорів. Крім того, цей конкурс буде носити назву імені Остапа Нижанківського, адже це наш земляк, це священик, який дуже багато зробив, розумієте, і в музиці, і в церковному співі. Самі дуже добре знаєте, що ця людина багато присвятила своєї праці, свого таланту, щоби Підняти тодішніх людей і на певний економічний рівень. Отже, ті молочарні, що він засновував, це все дякуючи йому. І попросту, ну, особисто я би не гарно виглядав, якщо би ім'я цього великого священника ми би сьогодні оминули.
Отже, Зиновію, де саме відбуватиметься конкурс, в які дні і...
Отже ж, конкурс буде відбуватися у місті Стрию, у церкві всіх святих українського народу. Це, якщо хтось не знає, де є ця церква, бо дуже часто такі, знаєте, вже були такі випадки, що кажуть, де є церква всіх святих українського народу? Ну, кажуть, ну там служить отець Барабаш. А, то ми всі знаємо, де то воно є. Отже, це буде в церкві, де служить отець Барабаш. Це є вулиця, якщо я не помиляюся, Виговського. <clears throat> Ну, це <clears throat> бувший воєнний городок, тоді ще за радянської влади.
За що змагатимуться, як і хто їх оцінюватиме, і що потрібно для того, щоб перемогти?
Отже ж, оцінювати будуть дійсно такі корифеї хорового співу. Головою журі буде народний артист України пан Василь Яценяк. Яценяк, не перепутайте, Яценяк. Йому допомагати будуть ще один з Дрогобича, це заслужений діяч мистецтв України пан Ігор Циклінський, викладач Дрогобицького музичного училища. Ну і нас добре знаний на Стрийщині, це є заслужений діяч мистецтв України Степан Целюх, який є головний диригент нашого каменяра, який є тут на Стрийщині, базується.
Целюх. Які завдання ставите перед конкурсантами?
Ну, завдання є досить такі, знаєте, високі, тому що журі досить вимогливе. Крім того, ці хори, вони вже не є новачки у конкурсах, вони брали вже участь у конкурсах, на жаль, не в Стрию. Тобто це йдеться про те, ну, десь в першу чергу, може, будемо казати, говорити за диригентів, розумієте? Справа є така ще, трудність семінарійного хору. Це дуже така велика текучість людей у хорах. Буває таке, що навіть і четверо, і п'ятеро, а може навіть, розумієте, і більше, вибуває, бо закінчують семінарію, йдуть, розумієте, вже святитись, йдуть працювати.
Так все-таки, отже, я вас переб'ю, стільки вони виконуватимуть творів і чи будуть якісь нагороди для конкурсантів?
Концертна програма триватиме, їхня конкурсна програма триватиме 20 хвилин. Головною нагородою це є грамота від Блаженнішого. Головна нагорода. Але відносно проведення всієї програми, отже ж, у п'ятницю, 31 жовтня, о 2 годині дня є святкове відкриття цього конкурсу. Це відбудеться також у церкві всіх святих українського народу в місті Стрию.
Будь-хто, мешканець нашого міста, може завітати і послухати, подивитися, познайомитися.
Ласкаво просимо, ласкаво просимо, нам буде дуже приємно, знаєте, бо хотів би додати, бо багато чого робиться, знаєте, і можна зробити було. Ну, але коли приходиш на цю подію, готуєшся, стараєшся, а людей мало що приходить, знаєте, ну десь
Саме прослуховування конкурсної програми відбуватиметься без участі мирян.
з участю мирян. Прошу дуже. Участь миряни можуть прийняти участь, просто бути слухачами, знаєте. Це буде як таке відкрите, але
Конкурс триватиме 1-2 дні.
конкурс триватиме, ми розписали його на 2 дні. Перший день це є конкурсна програма, на другий день це вже такий більш буде на святкування. Тобто у трьох церквах міста Стрия, це є церква Благовіщанська, це є церква Успення Пресвятої Богородиці, як ми кажемо, катедральний храм нашої єпархії. Ну і ще раз буду говорити за церкву всіх святих українського народу. Рівно о 8 годині почнеться заупокійна літургія, яку будуть співати ці конкурсові хлопці, тобто ці хори. Після того о 3 годині будуть у тих церквах служитися панахиди за митрополитом Андреєм Шептицьким, тому що це є рівно 70 років від дня його смерті. Після того процесійно усі йдемо на цвинтар. І там будуть відслужені панахиди на могилі отця Остапа Нижанківського, на могилі першого владики нашої епархії, владики Юліана Гбура. Там будуть відслужені панахиди на могилі січових стрільців, там будуть відслужена панахида і на могилі Небесної Сотні.
До того часу вже будуть оголошені переможці конкурсу.
Так, ми плануємо, що журі дойде консенсусу, розуміння, і ще того дня, 31 жовтня, вже ми оголосимо, хто є переможцем того конкурсу. А може збережемо інтригу аж на другий день, щоб перед гала-концертом оголосити, хто є переможцем цього концерту.
Отче Зиновію, чи маєте у планах зробити такий конкурс, який стартуватиме цьогоріч у 2014 році у нашому місті, традиційним і на наступні роки?
Дай Боже, най Господь вислухає ваші слова. І вже десь також є така вже попередня думка, навіть, от, бо ми здзвонюємося з диригентами. Трошки цей час є некорисний для диригентів, є заважкий, тому що приходять нові хористи з 1 вересня до хору, і тяжко є їх, розумієте, з ними щось зробити, згуртувати на добрий рівень. Але 19 травня це є день смерті отця Остапа Нижанківського. І, можливо, ми будемо дотримуватися цієї дати. Отже ж, конкурс імені Остапа Нижанківського раз, а крім того, дуже корисний час для семінаристів. Тобто в вересні почалася наука, і десь менше-більше у травні місяці закінчиться. Тобто ці хори будуть дуже добре і гарно готові до Наступного конкурсу.
Я дякую, отче, що ви завітали до нас. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був отець Зиновій Микласевич. Він є головою відділу архітектури, культури та сакрального мистецтва Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Отець Зиновій повідомив нам про те, що цьогоріч, а саме цієї п'ятниці, 31 жовтня, у нашому місті стартуватиме конкурс фестивалю імені Остапа Нижанківського, де змагатимуться між собою семінаристи. Це хлопці, які навчаються на священників. Ви також маєте нагоду завітати і подивитися, послухати, полюбуватися цим співом. Дякую, що знайшли хвилину і завітали до нашої студії.
Дякую. Але ще би хотів хвилинку уваги. Тобто я запросив сюди ще гостей з Хорватії і запросив ще гостей із Дрогобича. Це є благодійний фонд «Посвіт». Тобто, що ми хочемо ще навіть створити таку, знаєте, може обговорити, не створити, бодай, такі за кордон виїзди. Отже ж, ми хочемо показати Україну на європейському рівні як культурну, не просто культурну, а висококультурну державу. Я думаю, це для створення нашої держави доброго іміджу в Європі, напевно, це нам пригодиться.
Нехай усі ваші починання будуть добрими, а плани обов'язково стануть реальністю.
Дякую.
Отче, слава Ісусу Христу!
Дякую. Слава навіки. Дуже дякую.
Всього найкращого.
Щасливо. Щасливо.
Чи вдасться членам виконавчого комітету затвердити завтра оптимальний тариф на вивезення сміття? Дізнаємося разом з вами вже завтра. Про все ще раз переглянути можна на нашому інтернет-сайті. Цікаву інформацію не забувайте повідомляти за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. З вами була Марічка Ходовицька. Завтра побачимося знову. До побачення! Завтра потеплішає -1, плюс 12. Таку температуру обіцяють синоптики. Вітер північних напрямків 1-2 метри на секунду.